Дівчаточка, всім привіт, що контент трохи. Зібралися їхати з сином на музику. В нього сьогодні технічний залік. Тільки ми виїхали з дому, вже на шосе виїжджаю, повітряна тривога. Ну куди вже вертатися, він вертайся, а якщо вона не закінчиться. Ну, думаю, поїдемо. <laughs> Попросили Бога, щоб він нам поміг, щоб нам не крутитися 10 разів туди-сюди. На дворі в нас прохолодно, мінус 5 сьогодні, оце вже зараз. Вночі було до мінус 8-10, ну, в залежності від того, який, скажіть, я скажу, термометр. Так от ми поїхали, ми тільки доїжджаємо до музичної школи, закінчиться тривога. Я розвернулася, стала, думаю, господи, ну Бог на світі є. Тепер тримаю кулачки, щоб синок здав технічний залік правильно, а я буду трішки сидіти, релаксувати. Сьогодні попрацювала на роботі. Я сьогодні була до 3 годин, приїхала додому, забрала сина і поїхали ми в справах. Так що зараз на сьогодні ще така програма максимум почекати його, ну це недовго, хвилин 30 він сказав. Ну, подивимось, як воно буде. І щоб не гаяти час, я взяла шкарпетку. Ось взяла шкарпетку, тільки ж тепер додивилася, що я дов'язала, у мене ось трішки ниточки залишилося, то небагато мені роботи. Ну, я думаю, що воно швидко пройде цей виступ, не виступ, а технічний залік, бо там академконцерти в них ще бувають. Ходить на гітару, хто не знає, мій Назар, бо, ще раз повторюсь, можливо, не один раз, це в мене другий канал, є канал в мене рукодільний, а тут є, підписуються нові дівчатка, більш такі з влогових каналів, з квіткових, життєвих. То син Назар в мене є, йому 13 років, і доньці 29, і внучці 4. Вони зараз трішки захворіли, знаходяться в лікарні в Полтаві. Запалення легенів у Настуні було, ну ніби підлікували, виписали, тоді знову почалась температура і попали вони знову. Ну, вже на сьогодні температура спала. Швидше за все, що був ковід, того що вона говорить, ножки болять. Ну, як ножки болять і температура висока, то рахуй, кажу, третій день, і вона піде ніжками. У нас таке було з цим ковідом, у нас саме перші захворіли діти ще, знаєте, в ту пандемію, епідемію. Він прийшов в школу, любісінька дитина, нормальна, це було п'ятниця, так, чи п'ятниця, да. П'ятниця була.
І ні, четвер. Був нормально, все з ним почувалося, четвер був. Вночі була температура, я його в п'ятницю залишила вдома. Ну, думаємо, піддивимося, нема ніяких ознаків, така легка температура була 38 і 2, ну така, в принципі, збивати збивали потрішку на ніч. Потім в нього що було? Потім все нормально, тільки сама температура, ні кашлю не було, нічого. Він говорить, в мене в'ялість, слабість, хочеться мені спадки, сонливість, ну, думаємо, така температура. Але вже на другий день під вечір, в п'ятницю під вечір, він собі там займався своїми справами, йде в туалет, я не можу піти, в мене дуже болять ніжки. Він якось так, знаєте, ходив, ніби не відчував кінцівок. Тебе болить що? Болить м'язи. Я ж давай розтирати і горілкою, і димексидом, і меновазіном, чим тільки не розтирала, нічого не допомагає. Ми злякались так. Ну а що, вихідний день, ну думаємо, ну він такий в нас дуже ніжний, думаю, це просто м'язи болять. І це воно було в нас п'ятниця і субота. В неділю зранку вже він став ходити, вже йому легше стало. До понеділка вже в нього все пройшло. Ні температури не було, нічого, ні м'язи не боліли. Ми поїхали в понеділок до лікаря. У нас теж нічого, трішки червоне горло, побудьте вдома. Ми ще побули, мабуть, днів два вдома. І давайте нам довідку, бо вона говорить, що зараз багато захворювань таких, ОРВІ чи що воно, ГРВІ. Ми побули вдома і тоді <laughs> переваляло й нас, чоловіка і мене, в нас теж така ломота була. Ну, не за болячки. Так от, це я просто, хто про мене не знає. Захоплююсь вишивкою і в'язанням. Ну, поки що не можу поставити посилання на цей канал. На цьому каналі посилання на мій рукодільний. Я скажу так на словах, ви вбийте. Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Чогось не дає мені давати посилання. Можливо, що ще новий канал. Я намагалася дати посилання на канали дівчаток, але щось воно мені не давало нічого, ніяких посилань. Знайомі мамочки приїхали теж по діток у школу. У нас тут поруч музична школа, і там за мною теж ліцей школа. Це на другому мікрорайоні. На тому мікрорайоні, де син ходив в школу, музичної школи немає. Раніше в пандемію приходили вчителі, зараз там тільки сольфеджіо. То нам дуже зручно, нам туди 5-7 хвилин, ну, максимум 10, таке, як іти в розвалочку. А сюди потрібно їхати. Ну, їдемо. Він велосипедом їздить сам, а як це ж холодно возимося, то чоловік, то я. Чоловік сьогодні На роботі, то за водія я. Це такі, дівчаточка, справи. Привіталася з вами, розказала наші справи. Що ще буде в цьому влозі, я не знаю. <laughs> Ну, якось так. Все одноманітне. Ніби, знаєте, скажете, показує ті пончики кожне відео. Ну, таке день сурка. Любимо рибу, люблю квітами, за квітами доглядати. Вертоліт летить, думаю, що воно, хух. Вертоліт літа... Дівчата. Випікати пончики, готувати, любимо рибу, готуємо те, що стараємося з таких нормальних продуктів, і сина привчаємо. То такий буденний звичайний влог. Спішила, понавдівалась, не поправила тут гольф. Ну, це такі дівчаточка і хлоп'яточка наші справи. Запрошую в мій день, в мій влог. А я зараз трішки пов'яжу, поки в мене є час. Ось в'яжу шкарпетку захисникам. Що, що?
Боже благословили на діду лівому.
А ну там привітайся з дівчатками, помахай. <laughs> Вигляни на відео. Всім привіт. Здали ми технічний залік, то їдемо додому. Потихеньку не спішу, оцінок не ставили, то говориш, так? Та виглянь, щоб тебе люди побачили, бо тебе не видно. <laughs> Не видно.
Щось не сказав.
Не сказали. Ну, добре, ми поїхали. Все хотіла спробувати цю новинку, шоколадний сир плавлений Глобино. Білоцерківський, говорили, смачний. Сина послала, тут у нас по мікрорайону не було. Чоловік купив в другому районі міста. Був тільки ось такий шоколадний Глобино. Він маленький, якийсь дуже маленький, ніби звичайний сирок плавлений більший, мені здається. Я спробувала, в принципі, мені сподобалося.
Можна купувати, ціну не знаю, ну ще хочу потестувати і інших виробників, мені цікаво. В принципі, такий незвичне поєднання смаків, приємне. І не шоколадне масло, і не плавлений сирок. Ну, цікавий смак. Навіть від цього виробника, від Глобино, мені сподобався, бо я тільки пробувала від Глобино, ще більш не куштувала. Буду спробувати ділитися з вами своєю думкою. Обов'язково спробую. От з понеділка буду заходити щодня в магазин і дивитися, коли з'являться. Обіцяли тут у нас на районі привезти в понеділок, ну який же ж буде, чи Глобино, чи іншого виробника. Спробую і з вами поділюся своєю думкою. Пауза на каву. Готувала бите скло, дуже давно його не готувала, ось вирішила приготувати. В принципі, я спішила, трішки в мене некрасиве вийшло, тут потрібно було довше його захолоджувати, але мені <laughs> не було часу на це все, то вийшло так. Робила желе, це мріївське желе, це власна марка, це дешевше, але хочу сказати, вони однаковісінькі. Це дешевше, тут навіть грам менше за бренд. Однаковісінькі, однакову кількість води лила, вийшло все добре, тільки це дорожче мріївська, це дешевше власна марка. Не реклама, просто розказую. Приготувала собі каву, змолола. Кава в мене Амбасадор. Ой, рукою вам заважаю. Вирішила підкріпитися трішки та буду займатися якимись справами. Суп зварила вже гречаний, буде з сухариками. Дуже подобається такий десерт. У мене тут не сметана, а вершки збиті. І трішки я додала кип'яченої водички. Смачний десерт і корисний в нашому віці. Та він взагалі корисний. Син не хоче їсти, дівчата, біда і все. Не буде. Ну, розчарувалася. Для тебе готували, а ти не хочеш. Ну, якось так. Проблеми в нас з їжею. Ну, це такі, дівчатка, справи. Мабуть, зараз піду змонтую відео вам, яке вийшло. Таке і вийшло. Хай буде. Щоб не було простою на каналі, сьогодні ми з вами трішки помоталися. Вже не показувала повністю процес приготування. Ну, ви самі знаєте, як його готувати. Всі знають це старе добре бите скло. Пам'ятаєте, в 90-ті я перший раз як заміж виходила, у нас свадьба була, весілля було. І всі чекали на одну майстриню, яка приїде з Москви. Вона тоді там десь в ресторані робила і приготує отакий десерт. Це тут у містечку, де чоловік мій жив.
Ну, <laughs> я як побачила цей десерт, таке звичайне бите скло було, тільки більше шарів, і порізано тим фігурним ножем. Мама говорить, що ж там за нова страва така ресторанна була? Кажу, ма, ти не повіриш. Желе, таке, як ми теж робили, тільки в нас воно заливалося просто в тарілочки і їлося, ну, якось так ложкою. А тут просто інша подача, от і все. Так що і такі бувають моменти, така трішки ностальгія. Колись це було 30 років назад. А все промайнуло як один день. Так, нічого, дівчатка, живемо далі. Трішки ай, ностальгія, бо мами немає. Ну, якось так. Так, на цьому прощаюся з вами, мої любі, бо буду зараз плакати. Миру, добра, благополуччя. З вами була Валентина. До побачення, мої любі.